Про події війни говорить СтратКом. Шість керованих авіабомб за одну ніч скинув ворог на Харків. Як повідомив міський голова, пошкоджене цивільне підприємство та приватні будинки. Внаслідок авіаударів постраждали одинадцять цивільних. У Херсоні троє цивільних дістали поранення внаслідок нічної атаки шахедами одного з районів міста. Загалом за одну добу щонайменше троє цивільних загинули та тридцять шість дістали поранення внаслідок російської агресії у п'яти прифронтових областях України. Окрім цього, Чернігівщина зазнала масованого комбінованого удару росіян. Як повідомив голова обласної адміністрації, пошкоджено об'єкт теплопостачання та енергетичний об'єкт. Частина регіону залишилась без електропостачання. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України двома балістичними та чотирма зенітними керованими ракетами С триста, а також дев'яносто вісьмома безпілотниками різних типів, із них близько сімдесяти – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено п'ятдесят вісім ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та тридцяти семи ударних безпілотників на десяти локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті два бойових зіткнення. Це на тридцять чотири більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку. Там зафіксовано сімдесят шість бойових зіткнень. На Олександрівському напрямку сили оборони зупинили двадцять шість спроб ворога, на Костянтинівському – двадцять дві. Загострення на Оріхівському напрямку. Там наші захисники відбили двадцять атак противника. Найменше бойових зіткнень на Краматорському напрямку – дві атаки противника, на Придніпровському – одна. На Гуляйпільському напрямку ворог не проводив наступальних дій. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням двох ракет, шістдесят три авіаційні удари, скинувши при цьому сто тридцять шість керованих бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі триста шістдесят чотири обстріли, з них дев'яносто сім із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження чотири тисячі триста тридцять п'ять дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська та артилерія сил оборони уразила два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили вісім танків, тридцять сім бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, двісті тридцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто тридцять чотири одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
На Оріхівському напрямку воїни сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади розбили окупантів із сімдесят першого мотострілецького полку. Про це повідомили у сімнадцятому армійському корпусі. Основний удар противник спрямував на населений пункт Мала Токмачка, що східніше Оріхова. Наступ відбувався кількома хвилями. У кожній брало участь від п'яти до восьми одиниць техніки. Загалом російське командування відправило в атаку близько двадцяти шести одиниць техніки, серед яких були танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери та кілька бронемашин типу «Тигр». Наші підрозділи відбили ворожі штурмові спроби. У перші години наступу силами бригади пошкоджено два ворожі танки, дванадцять Б М П, шість Б Т Р, два Б Б М «Тигр». Декілька одиниць вцілілої техніки відступили. До відбиття штурму бригада залучила артилерію, еф пі ві-дрони, дрони зі скидами. У сімнадцятому армійському корпусі також відзначили ефективну роботу танкового батальйону. Екіпаж Т сімдесят два виходив на пряме наведення для ураження бронетехніки та живої сили противника. Також броньована техніка ворога підривалась на заздалегідь влаштованих інженерних загородженнях. Обстановка на напрямку перебуває під контролем, жодної позиції не втрачено. Особовий склад продовжує знищувати живу силу противника, повідомили у сімнадцятому армійському корпусі. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що їхні бійці із Департаменту активних дій уразили новітню дороговартісну радіолокаційну станцію окупантів. Її вистежили на аеродромі Джанкой у тимчасово окупованому Криму. Ер ел ес «Валдай» – це новітній російський комплекс, призначений для виявлення та боротьби із малорозмірними безпілотниками. Демілітаризація Криму триває, зазначили у Головному управлінні розвідки. Президент України у понеділок провів ставку Верховного Головнокомандувача. Як повідомили у Офісі президента, окрема доповідь стосувалася прикриття об'єктів енергетики від ударів з повітря. За словами глави держави, визначились із забезпеченням додаткових гелікоптерів і загалом із зміцненням бойової авіації. Також президент доручив оперативно підготувати документи, необхідні для угод з американською стороною про закупівлю систем Пе Пе О.
Дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Петріот». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Петріот», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатня. Україні довіряють. Важливо, щоб на політичному рівні в Вашингтоні було достатньо для цього підтримки.
Верховна Рада України продовжила на три місяці військовий стан та загальну мобілізацію. Відповідні законопроєкти підтримали народні депутати. Відтак, строк дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні продовжено до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, що відповідно до законодавства глава держави кожних три місяці вносить до парламенту подання про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.